Ну що, <clears throat> розпочинаємо сезон. Буде великоквіткова, такого рижого відтінку хризантемка. Сьогодні 1 квітня. Так що будемо квітувати. Як тільки чуть-чуть потеплішало, зразу хочеться на город. Це вже висаджена великоквіткова хризантемка. Я думаю, вона буде на маточне коріння, тому що великоквіткова хризантема, коли ти її викопуєш із ґрунту, ну, обрізати коріння, якщо просто в мене зараз немає скільки в наявності горщиків, а дуже багато дає вона черенків, мені треба кудись їх, ці живці, дівати. Я думаю, потім нехай вона чуть-чуть підросте, і я зможу, а мені потрібно буде її прищіпувати обов'язково, і я прищепнуті візьму і висаджу їх уже, докуплю ґрунту і висаджу їх у горщики. Так що садити є де. Це я сапаю, тому що тільки потеплішало, трава росте. От. <clears throat> Так що всім гарного дня. Розпочинаємо наш сезон. Обожнюю ці хризантемки, потім будемо бачити, які вони красуні до осені виростуть. Хоча деякі були відривалися від маточного коріння, без коріння, скажімо так. От, ну, бачу, що на ранок вони всі такі живенькі стоять. Я коли їх посадила, взяла, розвела плантафол і кожен корінець, ну, кожне місце просто отак от попідливала під корінець із пульверизатором. Ну, от, і хоча які були без корінця, от, деякі отак от стоять, ну, вони за пару днів при теплі, от, і ще є волога в ґрунті, а хоча я потім кину капельний полив, звичайно, тому що у нас в Одесі дуже жарко і майже немає дощу. Вони відійдуть. От.
Якщо у вашому регіоні буде вже плюсова температура, то, ну, хризантемка, вона там -1, <clears throat> вона зовсім не боїться, її така температура поки, <laughs> ну, комфортна. От я думаю, я подивилася, немає приморозків у нас, немає морозів. Ну, звичайно, коли це вночі. І можна висаджувати їх уже у ґрунт. У других регіонах, звичайно, чуть по-другому, тому що температура інша і, ну, треба просто дивитися по прогнозам температури. Якщо тепленька весна, немає там, <clears throat> навіть ночі стабільно буде плюс 5, то плюс 3, то без проблем. Зараз <clears throat> ще не сильно, ну, жарко. От, і їм така температура, ну, просто-просто комфортна. Так що висаджуємо. Всім дякую.